Доброго ранку, малята! Ой, а хто це до нас сьогодні завітав? До нас сьогодні завітав зайчик і просить погрітися. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців і шапки. Вечоріє вже до хати, кличе всіх зайчиха мати. Вже стомились лапки, ніжки, вушка нахилились трішки. Проходь, зайчику, зігрійся у нас. Діти, сьогодні ми з вами здійснимо подорож до осіннього лісу. Ходімо разом із зайчиком до його мами зайчихи. Діти, яка зараз пора року? Зараз пізня осінь. Погода змінюється, зайчик навіть сніг уже бачив. У лісі все дуже змінилося. Які зараз дерева? На них майже відсутнє листя, вони засинають, але не тільки дерева та кущі готуються до зими. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися. А які звірі живуть у лісі? Це зайці, лисиці, вовки, ведмеді, їжаки. Ходімо до них на гостину, дізнаємося, як вони приготувалися до зими. Ось будиночок білки. Завітаємо до неї. Як називається будиночок у білочки? Дупло. Білочка мешкає у дуплі. На гілочках перед дуплом висять наколені грибки. Хто їх туди повісив? Це білочка збирає гриби та сушить їх. Потім вона їх складає у дупло. Ще білочка збирає горішки, шишки, жолуді. Усе це вона ховає на зиму. Узимку білочці буде що їсти. А ось і білочка. Вона змінилася, стала пухнастою, і колір шубки також змінився. Вона стала сіренькою. Навіщо білочка змінила шубку? Ця шубка тепла, вона не замерзне взимку, а ще сіра шубка допоможе ховатися від хижаків. Білочка в дуплі стеле мох, суху траву, лаштує собі теплу домівку. Білочка добре підготувалася до зими. Ходімо далі. А хто тут у нас? Це ще один зайчик, мабуть, братик нашого знайомого зайчика. Зайчики готуються до зими? Ні, вони не збирають собі їжу на зиму і не утеплюють своє житло. Зайчик може вирити невеличку нору, а може й в снігу під кущем заховатися. А чи змінилася його шубка? Так, вона стала білою, вона набула іншого кольору. Зайчик улітку був сірий, а взимку білий. Шубка стала пухнастою. Навіщо зайчик так змінив шубку?
Так йому буде тепло і його не буде видно на снігу. Зайчик також добре підготувався. Ходімо до вовка та лисиці. Чи вони підготувалися до зими? Так, вони змінили свої шубки, вони стали у них пухнастими, теплими, та запаси вони не роблять, як білочка. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Ходімо далі до ведмедя. Дізнаємося, як він підготувався до зими. Ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому він буде спати всю зиму, а перед цим ведмідь багато їсть, щоб стати товстим і пережити зиму. Ведмідь уже ліг спати. А зараз давайте ми з вами порівняємо двох звірів – білочку та ведмедя. Ведмідь який? Великий, а білочка маленька. Вуха у ведмедя маленькі, круглі, а у білочки вони гостренькі зі щіточкою. Тулуб у ведмедя великий, товстий, а у білочки маленький і гнучкий. Лапи у ведмедя великі, а у білочки передні лапки маленькі, спритні, а задні великі. Хвіст у ведмедя маленький, кругленький, а у білочки великий і пухнастий. Білочка швидка та спритна, а ведмідь незграбний. Білочка стрибає, а ведмідь ходить. Діти, чи сподобалась вам наша подорож у ліс? Давайте скажемо до побачення нашому зайчику.